Доброго дня, мої дорогенькі! А в мене знову розпаковка замовлення від Ейвон, але вже по каталогу вересня місяця. Це мій особисте моє замовлення, координаторське, тому тут майже все по демо-програмі, багато чого, демонстраційні зразки, наборчики такі вигідні, ну і акційні товари. І так, дивимося, що тут у нас. Оцей аромат буде для нових представників у компанії, хто зареєструється в вересні місяці, він буде йти у подарунок за 1 гривну, хто зробить замовлення на 1900 гривень. Оцей набір, якщо ви берете щось, продукцію якусь з каталогу, був отакий чудовий набір за 329 гривень. Тут кульковий дезодорант жіночий, ось такий гель для душу 500 мл, інтим гель 250 мл і парфюму, вибачаюсь, туалетна вода Селебр 50 мл. Весь такий набор 330 гривень. Дуже приємна ціна. Також є у розпродажі отакий набір лосьйонів для тіла Інканто. Дуже також приємна ціна, за знижкою десь вийшло по 110 гривнів за одиничку. Дуже приємна ціна. Це вже з моєю знижкою, я кажу, так, десь гривень по 160 за одиничку. Також, якщо ви замовляєте на 1000 гривнів і більше, ви можете придбати ось такий один аромат Ейвон Лак 30 мл, там три види їх. У мене один вже є, другий я замовила. Зараз такий там лимон, троянда і ще щось. Но дуже мені сподобався, дуже стійкий аромат. Також отакий набір у мене замовили. Мене дуже-дуже сподобалось людям наш парфюм Far Away The Moon. Дуже. І ось такий лосьйон іде, і мініатюрочка, такий набір. Я замовила ще сивороточку з маслами дорогоцінними, так як в мене є на продаж такий шампунь і кондиціонер, щоб був наборчик. Тому що не знаю, як у вас, а в мене волосся за літо дуже посохло, пошкодилось, і треба його восстанавливати. Да? І в мене також люди замовляють зараз багато таких от сивороточок і масел для волосся. Ну і це я замовила новиночку наступного каталога жовтня Ivory Queen, королева. Дуже мені сподобався аромат. Можна його зараз взяти отакий один аромат, або у такому от наборі аромат, новинку гель для душа для чоловіка, новинку сиворотку 55+, в наступному каталозі новиночка для обличчя. Ось такий пробник іде аромату, пробник сиворотки і новий каталог. Оце такий також новий набор був. Ну і що входить в це Які составляючі? Ожина, акорд королівської троянди та мускус. Зразу відповім, я нанесла пробник на руку, йшла з пошти, мені дуже сподобався аромат. Держався на мене, поки я ходила, роздавала замовлення клієнтам, десь часа 2, 2-3 я його чула. Це пробничок, отакий от пробничок. Так що аромат стійкий, дуже мені сподобався. Приємний, приємний фруктовий аромат, так що рекомендую. Ну, отаке замовлення. А ще у нас за 2000 була отака сумка шопер, у чому я принесла все своє замовлення. Отака сумка з логотипом Ейвон. Вона така, як цупкий льон, крепка така, плотна. І одна, що мені таке не сподобалось, сильно длиннуваті ручки, але я його коли на плече вділа, бачите, було так нормально, нормально. Але вона крепка, оцю всю продукцію оця сумка витримала, каталоги, все це витримала, дещо я вже роздала. Сумка крепка, винослива, так що робіть, дівчатка, замовлення. Замовлення на 2000 робите, за 20 гривень отаку сумку шопер ви отримуєте у подарунок. Так що отаке замовлення в мене є. Заодно і реклама, і удобство. Так що отак от все, що я отримала. Так що вам краще хорошого дня і хороших замовлень в компанії Ейвон. Всього найкращого. Пока-пока.